Добрий день. Зараз в Україні знаходиться делегація японських бізнесових кіл. Це вже не перший візит, організований спільно українським та японським урядами. Цього разу в складі делегації представники 15 японських компаній, насамперед будівельного та логістичного спрямування. Вони зустрічаються з представниками українських бізнесових кіл, насамперед будівельного і логістичного спрямування, як приватних, так і державних. Зокрема, вчора делегація відвідала великий хаб, великий склад для зберігання контейнерів, що знаходиться під управлінням Укрзалізниці. Там вони, серед іншого, знайомились з тим, яких пошкоджень, яких руйнувань завдає українській транспортній мережі російські обстріли. Ці представники японських фірм, ці от японські фірми, вони прагнуть допомогти у відновленні України, вони прагнуть взяти участь у відбудові того, що було пошкоджено війною. Завтра останній день візиту, і після чого представники японських компаній повертаються до себе додому. Я вже неодноразово казав у своїх відео, що Японія наш потенційний геостратегічний партнер. Тому я вважаю, що контакти японських і українських бізнесових кіл – це дуже добра справа. Японці відомі своєю якістю, японці відомі своєю чудовою логістикою, яка розрахована, ну, просто дивно там по хвилинах, навіть легенди ходять про те, як деякі японські фірми настільки чітко розраховують доставку необхідних запчастин, що працюють без складів, що, ну, речі йдуть, заготовки йдуть, скажімо так, від верстата до верстата. Тому, як я сказав, це буде дуже добре, якщо в наших фірмах будуть прагнути працювати так само якісно, з такою самою культурою виробництва, як це вміють робити японські фірми. Ну, а тим часом країна бензоколонка в безсильній злобі розширила список громадян Японії, яким заборонено в'їзд на територію Російської Федерації.
Міністерство закордонних справ Росії оголошує, що це контрзаходи у відповідь на санкції, які японський уряд наклав на Російську Федерацію через російську агресію проти України. І от цього разу в список тих, кому заборонений в'їзд на територію Росії, опинилися міністр закордонних справ Японії Іваї Такеші, посол Японії в Україні Накагомі Масаші, колишній посол Японії в Україні Мацуда Куніорі, високопосадовці Японського агентства міжнародного співробітництва, а також представники приватного сектора, президенти машинобудівельного гіганта Іхі та Ісузі Моторс. Ну, якщо в країні бензоколонці думають, що такими заходами вони примусять японців відмовитись від контактів з Україною, від допомоги Україні, а також примусять їх відмовитись від прагнення повернути північні території, то я думаю, що в російському МЗС дуже і дуже помиляються. Взагалі, в списку японців, кому вже заборонений в'їзд на територію Російської Федерації, вже 460 громадян Японії, зокрема прем'єр-міністр Ішиба Сігеру, а також інші законодавці і бізнесмени. На все добре.